Друзі, я вас вітаю. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви вже бачите, це Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Мої вітання вам, пане Валерію.
Да, доброго вечора.
Нашим глядачам хочу заакцентувати, про що ми будемо говорити. Будемо про Made in Ukraine говорити. Деякі позиції аж на 70% Made in Ukraine, мається на увазі по комплектуючим, так-то зроблені в Україні. А зброя власного виробництва, прискорення розробки якої ми зараз здійснюємо, от воно, мабуть, все ж таки в фокусі нашої уваги, тому що якщо там рік-два тому говорили про Нептун, про Сапсан, то сьогодні на перший план виходить "Пекло", Рута, їх називають по-різному: реактивні дрони, дрони-ракети, ракети, які трохи дрони. <laughs> І це мене дуже веселить, такі різні підходи і різні назви. Ну і, звісно ж, не оминемо тризуб. А тризуб – це нова система протиповітряної оборони, яку так само, якщо дивитися на неї як на карту, розкрили. Пане Валерію, давайте з вашого дозволу почнемо все ж таки з тих реактивних дронів, ракетодронів, чи як їх ще називають. Я про "Пекло" і Руту. Ну і по черзі, мабуть, "Пекло" і Рута, ракети, дрони, які летять на декілька сотень кілометрів, мають бойову частину. І один з типів цих ракет, на жаль, от я не можу згадати, який, чи то "Пекло", чи то Рута, ще й паралельно можуть використовувати як мішень для навчання. Що воно таке? Це повноцінна заміна чогось, що нам передають партнери, це проміжний етап між дронами, крилатою ракетою повноцінною, чи як його сприймати?
Ну, скоріше останнє. Бо це, ну, розумієте, є різні сенси поняття крилата ракета. Такий класичний – це просто літальний апарат безекіпажний, ну, тобто безпілотник, да, з реактивним двигуном. Якщо там реактивний двигун, можна назвати ракетою. От. Але є ще поняття таке cruise missile британське, да, коли крилата ракета, під поняттям крилата ракета розуміється високоточний засіб ураження. А щоб він був високоточний, він має мати на борту спеціальне обладнання. По-перше, навігаційну систему не лише по супутникових і звичайну інерційну, а систему, яка орієнтується по цифровій карті місцевості. Тобто, як льотчик легкомоторного літака дивиться під себе, о, лечу вздовж залізниці, значить правильно, вдоль шосе, тут треба повертати. Да? Значить, вона це робить, звичайно, якщо екіпажу немає, це робить бортова система управління. Тобто в комп'ютері записані скажімо так, цифрові карти місцевості, і коли дрон пролітає над ними, він робить скан і порівнює. Якщо трішечки, значить, він порівнює, і якщо він бачить, що він знаходиться не над опорною точкою, він свою коригує траєкторію, щоб вийти прямо на правильну трасу, продовжити дорогу, продовжити свій шлях. Це у випадку, якщо нема зв'язку з супутником, або є, наприклад, значить, ну, відомо, що там стають радіоперешкоди. Загалом ця система основна. Да. Йде він по інерційній системі, вона працює весь час, супутникова теж працює, але система, яка остаточний висновок робить по маршруту, це має бути терком-система. Крім того, на термінальному відрізку, тобто на кінцевому етапі, якщо круїз-місайл, ракета в цьому, крилата ракета в цьому сенсі підлітає, вона ще раз сканує місцевість, ще раз порівнює з об'єктом і наводиться високоточно. Якщо ми візьмемо наш безпілотник «Пекло», то, скоріш за все, він таких систем не має. Тобто, скоріш за все, це відноситься до поняття реактивний безпілотний апарат. Бо там має бути відповідні в нижній частині для об'єктива або оптичних якоїсь простої радіолокаційної станції, якщо там не оптична система корекції, а, наприклад, радіолокаційна, як у Тауруса. Да? І в носовій частині має бути віконечко для того, щоб об'єктив мав змогу сфотографувати об'єкт і донавестися на ціль високоточно. От. Тобто це скоріше такий проміжний етап. Я думаю, що з масштабуванням випуску цих безпілотників типу «Пекло», там «Паляниця», да, можна буде встановити хоча б блок, який на термінальному відрізку зробить наведення більш точним. Бо управління від оператора неможливо. Як тільки безпілотник пролітає 100-120 кілометрів, навіть у разі, якщо піднімуть там, ну, ретранслятор повітря, ну він ще дасть 100 кілометрів. А якщо він летить на 500 чи на 700 кілометрів, як заявлено у «Пекла», то зв'язку підтримувати з ним неможливо. І тому крилата ракета чи дрон має сама приймати рішення щодо правильності траси і щодо наведення на кінцевому етапі. Є таке обладнання, якщо вдасться встановити на «Пекло», він вже буде близький до крилатої ракети в такому сучасному розумінні цього об'єкту.
цього літального апарату.
Ну, я ж так розумію, що зараз все залежить від того, а яка мета, яка ціль кінцева. Якщо потрібно пробивати оті змавповані у нас мобільні групи російські, ну, швидше їх пролітати, щоб не могли збивати, то, мабуть, тоді пекло буде справлятись потенційно з цією загрозою. Воно ж летить швидше, це не 200 км на годину, 700, 500, навіть 600, мобільна група ж таке не зловить.
Мобільні групи наші збивали, але не з кулеметів, збивали стінгерами, збивали крилаті ракети. Було кілька випадків, але самі розумієте, це не масове явище. Да?
Угу.
Але крилату ракету збити можна стінгером, мобільна група може. І оскільки тут реактивний двигун, то росіяни теж мають величезну кількість ракет типу «Стріла», «Ігла», «Верба», якими зможуть стріляти по цим безпілотникам. От, і єдине, що сподівання, що ці мобільні групи російські не матимуть зв'язку з командними пунктами. Бо наші мобільні групи, ну, в більшості, те, що я бачив, те, що 800 мобільних груп, які оснастили Сполучені Штати, там і крупнокаліберні кулемети сучасні, там і оптоелектроніка, там і системи зв'язку, там і спеціалізовані приціли, які ти цілишся, власне, ну, спеціалізований приціл, який вираховує, наскільки потрібно віднести точку прицілення від реальної цілі.
Угу.
От, там багато інших, там лазерна підсвітка, лазерне наведення, значить, там багато чого є. Я сподіваюся, що, а головне, там є зв'язок. На цю групу кажуть, на вас з 10 годин на висоті 50 метрів, на швидкості там 180 кілометрів летить шахед. Все, кулемет розвертається в ту сторону. Або мобільна група, значить, готує ПЗРК, бо він в зоні ураження і можна включити охолодження головної частини, ну, сенсора, скажімо, там такий процес, який потребує кількох секунд для підготовки для пострілу.
Угу.
От, це вже питання подолання протиповітряної оборони. Да? І дійсно на великій швидкості навіть зенітно-ракетний комплекс, він вже має кругову зону ураження, да? І якщо пройти по хорді десь повз нього, да, може статися, що він просто не встигне зреагувати, або ракета не долетить. Значить, дійсно, за такий мінімальний срок і на швидкості дрон вийде з зони ураження, хоча початково якось її дотикнувся, пересік в якомусь моменті. Бо висока швидкість, вона дійсно дає свої переваги. Крім того, на тому самому крилі, маючи вдвічі більшу швидкість, дрон здатний підняти вчетверо більшу вагу мати. Бо загалом, значить, підйомна сила залежить від квадрату швидкості.
От. Не лінійно залежить від площі крила, але квадратово від швидкості польоту. Ну, от. Тому дійсно більш швидкісний безпілотник дає ряд переваг. От. Але все одно поки що те, що ми маємо, і "Пекло", і "Паляниця", це, скажімо, вони не є високоточною зброєю.
Ну, їх же запускають з землі. Ну, вони як? Злітають чи...
Ну, спеціальні сказано, що запускають з землі за допомогою твердопаливного прискорювача. Ну, пороховий чи там подібний до нього ракетний маленький двигун, так само, як і розганяються шахеди. Але шахеди з вантажівки, а тут, мабуть, ну, хоча, може, по розмірам близький, може, дійсно якась самохідна або стаціонарна пускова установка. Бо шахеди зараз росіяни пускають зі стаціонарних пускових установок. Там кілька труб, електрозварка і вся установка на бетонній опорі. Нічого складного.
Ну і оці "Пекло", Рути і так далі, вони ж так само можуть виснажувати ворожу ППО, пробивати коридори для дорослих ракет.
Ну, загалом, якщо модульна бойова частина, то там можна варіювати те, що на дроні знаходиться. Можна, наприклад, просто зробити пасивне наведення на радіолокатор, як роблять на останніх своїх безпілотниках іранці. Да? От. Вони просто ставлять пасивну систему, як тільки радар починає працювати по об'єкту, да? Станція наведення, дрон розвертається і летить на цей радіолокатор. От. Загалом дійсно, ну, наскільки я знаю, от навіть ось сьогоднішній удар там по комбінату в Ростовській області, да, це була комбінована операція.
Угу. Угу.
А комбінована операція включає і постановку перешкод, і прорив ППО, і запуск хибних цілей з метою, так би мовити, відволікання ворожої протиповітряної оборони. І за хибні цілі загалом слуговують більш дешеві дрони, от, які основне завдання яких, власне, відволікти на себе зенітні ракети. Я не думаю, що тут можна, дійсно можна, але я думаю, що така ракета, як "Пекло", ну, ракета, назвемо ракетою, хоча це реактивний безпілотник, що він досить дорогий.
Досить дорогий. Наостанок, щоб закрити тему цих ракетодронів, дронових ракет, їх запуск з літаків потрібен, чи оскільки це проміжне, воно і не треба?
Там важко, їхні габарити не дозволяють підвісити під наші літаки, які ми маємо в наших повітряних силах.
Це вони замалі чи завеликі?
Завеликі.
Угу.
Розмах крила великий. Загалом ті, скажімо, крилаті ракети, які запускаються з літаків, в них складні крила. Вони після скидання розкриваються.
Угу.
У нас крило стаціонарне, це зменшує вагу, збільшує внутрішній об'єм безпілотника, але ну, не дає змогу стартувати з літака, що трохи, ну, в значній мірі збільшило б дальність польоту. Бо, по-перше, розгін має початкову швидкість, да, набрана висота, може там на відрізку до лінії фронту може спікірувати і розігнатися, щоб ще на більшій швидкості проскочити.
Це я відключив мікрофон і забув, що я його відключив.
А, Господи, а я вам натякаю, що я вас не чую.
<laughs> Так. Давайте тепер про дорослі ракети. Про наші українські дорослі ракети. Довгий Нептун, про нього нещодавно згадували. Нептун звичайний, ну, він є. У яких кількостях невідомо, але воно і добре, мабуть. Сапсан, про нього взагалі нуль. Неперспективно, чи навпаки ви вважаєте, що це класно, що про нього нічого не чутно, значить, мабуть, працюють?
Ну, я не думаю, що сапсани працюють, але це було б найкращим. Це просто втілення мрій. Якщо б у нас пішов серійне виробництво сапсан, по-перше, це балістика. І російські комплекси С-400, вони по балістиці працюють, чесно кажучи, не дуже. Вони атакам збивають там через один.
Угу.
Ну, от, і загалом вартість збиття Атакмса, це вже, якби ми отримали більше Атакмсів, да, то це було б класний ідеальний варіант просто виснаження російської ППО. Бо старі перших модифікацій Атакмса відтягують на себе останні 48Н6 ракети, які, ну, дуже високої вартості. Ну, от. Тому загалом, значить, якби ми отримали Сапсани, от, це було б ідеально, бо там серйозна дальність. Там простіший варіант, експортний варіант 290 кілометрів, а звичайний варіант для наших збройних сил, там діаметром 900 мм, да, він мав дальність 500 кілометрів. Це покриває всі області, які межують з Україною.
Ми ж можемо їх.
В тому числі Крим, да.
Угу. Ми в перспективі ж можемо їх робити, а заважають хто?
Ну, розумієте, да, перспективи — це штука така, нам потрібно стріляти сьогодні.
Ну, це так. А розробка це скільки років, скільки часу, виготовлення, вихід на масове виробництво?
Ну, масове виробництво в Україні практично неможливе, бо по заводу, який міг випускати їх, ви ж знаєте, там потрапили орешником.
Так.
Да? От. І я не знаю, наскільки там і це виробництво, воно весь час буде знаходитися під ударом. Як тільки росіяни зрозуміють, що там йде випуск ракет, удари будуть один за одним. От, значить, ми так само, ми маємо працювати так само по росіянам. От є завод, який вважається важливим для російських збройних сил. По ньому треба працювати безперервно. От, ну, ситуація така, з Сапсаном нам важко розгорнути виробництво в Україні, але ми могли б на деяких підприємствах, скажімо так, збирати його, якщо блоки ми замовляли у союзників на підприємство. Там виготовляли блоки, а в нас лише збірка.
Угу.
От. Але для цього треба було б завершити етап випробувань, який ми, на жаль, через брак фінансування не завершили до війни. От. Зараз там кажуть, що йдуть якісь там випробування, продовжуються, є результати, але ну, сподівання на те, що в 25-му році ми отримаємо вітчизняну балістику, ну, на мій погляд, такі досить сумнівні.
Давайте тоді про систему протиповітряної оборони. Те, про що не говорили ми, але говорили британці свого часу, що вони там розробляють лазерні системи ППО. І ось тут командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський заявляє, що Україна отримала власну лазерну зброю. Каже, що є п'ятою країною Україна, яка може сказати, що в неї є лазер. На висоті понад 2 кілометри цим лазером можемо збивати літаки. Я не до кінця зрозумів. Тризуб, та. ППО «Тризуб». Виходить, це українська розробка. 2 кілометри. Лазер. Що можна збивати?
Ну, нічого. Ну, можна по безпілотникам працювати, значить, бо літаки не підлітають до нашої території на таку дальність. А розмістити установку біля лінії фронту, ну, практично неможливо. Розумієте, потужність цієї установки має бути мінімально 50 кВт. Ну, якщо брати аналоги, там американські, англійські, ізраїльські, німецькі аналоги, 50-55 кВт. Генератор для забезпечення такої енергетики установки, да, це добра фура.
Угу.
От. Крім того, скажімо, значить, є такий, ну, як загалом функціонує ця зброя. Це не снаряд. От те, що лазерний промінь, він уражає ціль не як снаряд. Його треба кілька секунд утримати на малесенькій плямочці на цілі. А ціль то рухається з швидкістю, якщо мова йде про літак, він може бути і надзвуковим. Добре, нехай підзвуковий, нехай 700-800 км на годину, типова крейсерська швидкість ударних літаків. Да? От. Ну от спробуйте на отакій плямочці 20, там 5-30 мм, да? Утримати лазерний промінь так, щоб він кілька секунд знаходився в цьому районі. Ну, це надскладна система. Це, знаєте, ну, власна система утримання такого, значить, механічна система, чи там гідравлічна, чи електрична система має бути за своїм рівнем, точніше за швейцарський годинник. От. Тому, знаєте, мова, я думаю, що поки що йшла про прототип, який є стаціонарний, який працює в стаціонарних умовах і показав результати такі, що, наприклад, потужність променя, лазерного променя на висоті 2 кілометри здатна пропалювати оболонку. Але я не думаю, що були реальні спроби збивати щось таке, бо жоден з існуючих в світі літаків, жоден з існуючих в світі розробників подібної зброї не замахувався на літаки. Вони просто казали, що там якісь об'єкти можемо там, але вони казали не на висоті 2000, а вони казали на дальності. Американці кажуть 1 миля, 1600 метрів. Британці, німці кажуть 2 кілометри, але це наклонна дальність російською. Повна, ну, пряма дальність до цілі. Да? От.
Угу.
А на висоті 2 кілометри ціль може бути і за 10 кілометрів. Тут таке. Ну, я думаю, просто розумілося, да, мова йшла дійсно про 2 кілометри дальності. От. Ну і як така, значить, припущення, можливо, ми отримали британський радар. Британці готові були, скажімо, передати для бойових випробувань свій Dragonfire, радарну таку систему для бойових випробувань в Україні. Ну, можливо, якось домовилися, значить, з британцями. Якась частина їх, якась частина нас, наше обладнання там.
Не виключно.
Генератор наш, все інше їхнє.
Ну і знову ж таки, я не до кінця розумію сенс подібних оголошень. Це похизуватися, це натякнути ворогу, і він тоді щось буде змінювати. Це так просто до слова було сказано. Чи для чого це було сказано? От якщо це прототип, якщо це не прототип, а вона там є в одній, в двох екземплярах, ну, сенс палити, так би мовити, карту.
Ну, це питання не до мене, да, а для автора слів або відповідного, скажімо, спікера, да, роду військ. Але загалом ця система, яка мало що додає до існуючої системи ППО.
Угу.
2 кілометри – це зброя, це відноситься до зброї, те, що уражає за 2 кілометри, це зброя останнього шансу. Ну, уявіть собі, що почнемо збивати лазером такі цілі над Києвом. Або спробуйте такої кількості лазерів осю, значить, периферію Києва, да, оснастити, скільки там потрібно буде таких лазерних установок. Та безліч. Да, розумієте, це поки що це все теорії. Ну, якщо мова йшла про якісь теоретичні розробки, ну, можна робити такі заяви. А практика каже про те, що навіть якщо ця система буде доведена, вона буде стаціонарною, вона буде одиничною і жодне, ну, в десятках, ну, скажімо так, десяток, да? Бо надскладне виробництво, надскладне обладнання, надскладна система відслідковування, да?
Угу.
Ну, ми не можемо потягнути там крилаті ракети повноцінні, які, ну, скажімо, 50 разів простіші від такої лазерної системи. От. Так що вона не вплине жодним чином, ну, тому, ну, можна було оголосити. Росіяни не кинуться в паніці, значить, покривати керамічними плитками свої літаки.
Тема одна з останніх, але, як на мене, вона є цікавою, оскільки стосується ворога Російської Федерації. Я про удар по Грозному, який відбувся нещодавно. От база ОМОН постраждала у столиці Чечні. Свіжий випадок – це 15 грудня. Ваші колеги, авіаційні експерти, кажуть, що це далекобійний безпілотник, його запустили, ймовірно, з України. Частина, до речі, ваших колег. А інша частина колег каже, що ні, скоріш за все, не з України він був запущений. Бо як можна так далеко пролетіти крізь купу ешелонів ППО, крізь море, де зараз шторм, на такому літаку, переробленому у безпілотник, і спокійно собі летіти і прилетіти у базу ОМОНа. Тут і Кадиров почав же ж у них там розбиратись зараз. А як же ж так? Хто це пропустив літаки на мій Грозний, на мою базу, мого ОМОНа? От це все, ну, якийсь там внутрішній конфлікт. Я не вірю, що ППО наше не може так спрацювати. То їхнє ППО не може так спрацювати, і легкомоторний літак, перероблений у безпілотник, здатен подолати таку відстань, моря, океани, шторми, ці, як його, ешелони ППО і спокійно прилетіти прямо в казарму?
Та ні, звичайно. Справа в тому, що ППО Грозного, знаєте, там кулемети, ну ви бачили, чим стріляли по літаку.
Так.
З кулеметів стріляли. Да? Ну хто їм довірить, ну, щось складніше за ПЗРК? Ну, там Тори, ну, може, панцирі вони ще мають, да? Але Тори для них занадто складна, значить, техніка. От. Все, що може стріляти з джипів, для них це, значить, те, що вони по своєму рівню можуть використовувати. Більш складної техніки нема. Тому головне було подолати зону протиповітряної оборони, обійти лінію фронту. Да?
Так.
Там 60 кілометрів, вона така досить щільна. Далі, якщо вдалося подолати там і обійти зони розміщення зенітно-ракетних комплексів, а там в сторону Кавказу ніхто там особливо не переймається. Куди там, що летить. Ну там десь до Таганрога, значить, воно ще так важливо. А далі хай <laughs> летить, куди летить. Це піхотинці Путіна, да? Ну, що їх жаліти, цю піхоту? Вони там на м'ясні штурми кидають їх. Ну, от. Ситуація така, що це літак А-22 українського конструктора Юрія Яковлєва.
Угу.
Випускався він під Києвом. І загалом непоганий варіант. Літак дуже користувався попитом в світі. Він дешевий, десь остання ціна 90 тисяч доларів нового. А використовуються ж не нові, використовуються вживані і списані літаки. От, розумієте, які мають вже та вартість там 10-20 тисяч доларів. Ну, от. Бо він має виконати один політ останній. А те, що його запустили з російської території, да, ну, знаєте, у людей багато уява. Ну, якщо на борту сидів льотчик камікадзе, да, то можливо. Прийшов в якомусь аеропорту, там домовився, купив, сів, полетів і ціною власного життя, як кажуть, да? Гастелло, да? Черговий Гастелло.
Угу.
Хоча там не Гастелло таранив, а інший льотчик. Але це вже так. Але ж для того, щоб це був безпілотний літак, його треба переробити з пілотованого в умовах виробництва. Там треба зняти, ну зняти це не проблема, але встановити системи управління такі, які в автоматичному режимі приведуть цей літак. Крім того, встановити навігаційну систему, встановити систему GPS, дістати десь вибухівки і зробити з неї ударне, з літака зробити ударний дрон. Ну, вибачте, в умовах сучасної Росії, де там шпіономанія і диверсантоманія і терористоманія. Да? Ну, не знаю, мені здається, ця вже занадто конспірологічною ця теорія. Дійсно, він по дальності він може досягти Грозного. Там, здається, 1000 кілометрів, да, до Грозного? Ну, може, 1100.
Десь так, так.
Да, дальність цього літака в стандартному варіанті 1100 кілометрів. Якщо додати паливне, ну, по-перше, знімаються, екіпажу нема. Це з екіпажем 1100 кілометрів. Екіпажу нема. Знімаються крісла, знімаються практично всі прилади, окрім трубки ПІТО, датчика крена і там ще двох-трьох мінімальних приладів, які потрібні для автоматичного управління. Ставиться система автоматичного управління, тобто є запас ваги, запас, який можна використати для вантажу.
Угу.
Тобто додати паливо і закласти вибухівку. Ну, вибухівки там небагато, судячи з вибуху, там було не більше 100 кілограмів. От. Ну і з території України, якщо його запустили, ну, я не буду називати про всяк випадок аеродроми, звідки, скоріш за все, його могли запустити, але він спокійно може досягти Чечні, і у разі, якщо він десь, ну, його під шумок, так би мовити, запуску інших дронів запустили, ну, десь подолав ППО прифронтову і залетів туди, куди потрібно. Як на мене, 99%, що це пуск зроблений з території України.
Пане Валерію, спасибі вам за те, що знайшли час доєднатись до розмови.
Будь ласка.
Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Він був гостем у моїй віртуальній студії. Друзі, під відео лайк, а на YouTube канал підписка. І найосновніше – це донат на Збройні Сили України. Він повинен бути як «Отче наш». Завжди зроблений і завжди ось тут, в голові і в серці. Спасибі ще раз. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.